Обробка верху піжами з особливістю тканини клітинка. Заготовча секція обробки піжами складається з заготовки коміра стійки. Складаємо його та зшиваємо середній зріз швом шириною один сантиметр. Складаємо комір навпіл та прострочуємо на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, щоб закріпити його в цьому положенні. Також комір стійка може складатися з двох частин. Тоді шви зшивання стійки повинні будуть співпадати з плечовими швами. Монтажна секція. Збирати піжаму починаємо зі зшивання плечових зрізів. Складаємо деталі спинки та переду лицем до лиця та строчимо попереду, щоб припосадити спинку. Робимо це однією строчкою задля економії часу та електроенергії, що дуже важливо на підприємстві. Не забуваємо обов'язково робити закріпки на початку та кінці плечових швів. Після того, як ми цю строчку зробили, ми її не розрізаємо посередині, а йдемо обметувати зрізи на краєобметувальній машині. Це ми також робимо одним швом по деталі переду, тому що потім зрізи будуть запрасовані в сторону деталі спинки. На комірі у нас є надсічки, що ми ставили раніше. На підприємстві це зазвичай робиться під час розкрою чи окремою операцією до того, як крій потрапить до вас. Але не виключено, що ця окрема операція буде також виконуватись вами. Вам дадуть допоміжне лекало, та перед тим, як ви будете шити, вам потрібно буде зробити собі ці надсічки. Вшиваємо комір, суміщаючи надсічки по коміру та горловині. Задля удобства можна проколоти комір до горловини булавками в декількох місцях.
Після того, як ми вшили, ми обметуємо припуски вшивання коміру деталі по коміру. Тобто ми дивимось на комір, який лежить перед нами, а деталь, до якої ми пришивали цей комір, вона знаходиться знизу. На педаль ми нажимаємо поступово та акуратно, щоб відчувати педаль, та не зіпсувати виріб необережними діями. Вшиваємо рукав у відкриту пройму. Робимо ми це також для економії часу у таких легких виробах, як ось, наприклад, піжама. Тут у нас також є насічки, ну, які у нас вже зроблені. Вшиваємо рукав ми по деталі рукаву. Це робиться для того, щоб ми могли бачити, як ми його посаджуємо, та у нас не було защіпів. Обережно пальцями розподіляємо рівномірно тканину та акуратно шиємо. Після цього ми йдемо на краєобметувальну машину та обметуємо припуски вшивання рукава. Робимо ми це по проймі. Будьте пильні, бо вшивали ми рукав по рукаву, а тут ми будемо обметувати по проймі, тому що припуски будуть дивитись на рукав, ми їх будемо запресовувати на рукав. Обережно нажимаємо на педаль, щоб не зашкодити виробу та собі, та шиємо обережно. Завжди пам'ятаємо про техніку безпеки. Вшиваємо рукав, що до цього ми вшивали у відкриту пройму, та бокові зрізи спинки та переду. Все це ми робимо одним швом та суміщаючи клітинку. Клітинку ми суміщаємо задля того, щоб задовільнити естетичну потребу покупця та щоб все виглядало дуже охайно. На педаль машини ми сильно не давимо, контролюємо нажаття та не поспішаємо. Після того, як ми все це зшили, ми обметуємо зрізи на краєобметувальній машині. Також при наявності обладнання можна на трикотажній двогольній краєобметувальній машині зшити та одночасно обметувати зрізи. Після того, як ми зробили всі ці дії, нам залишиться повторити те саме з іншим рукавом та підшити низ рукава та низ виробу.